Подарунки для перекупів від народних депутатів. Інститут дослідження авторинку повідомляє, що нещодавно був зареєстрований новий законопроект 10173, який передбачає фіксацію пробігу автомобіля при реєстрації та перереєстрації. Тобто, щоб українці знали реальний пробіг автомобілів, всі, які реєструються в Україні і перереєстровуються. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть внести зміни в статтю 34 Закону України про дорожній рух і додати фіксацію пробігу, і також в кінці додати можливість, щоб українці по ВІН-коду перевіряли пробіг. Це, звичайно, гарна ініціатива, і автомобілів до 200 тисяч в Україні стане менше. Але в чому проблема? Закон є, а покарання за скручений пробіг, на жаль, в цьому законопроекті немає. Тобто, перед тим, як людина буде їхати в МРЕО, вона їде, пробіг скручує або міняє панель, робить будь-які махінації і все. І саме МРЕО запише пробіг скручений. І потім цей перекуп скаже: дивіться, навіть МРЕО мені фіксує, що пробіг 100 тисяч в автомобілі. Поки не буде покарання за скручені пробіги, їх і далі будуть крутити. А такі сервіси, звичайно, вони будуть дуже гарні, щоб українці перевіряли по ВІН-коду, але там має бути правдива інформація. Пишіть коментарі, яка ваша думка. Чи правильно роблять народні депутати і хто переможе, чи депутати, чи перекупи. А з нашої сторони, ви знаєте, що ми завжди вам допоможемо з доставкою автомобілів та їхнім розмитненням в Україні.